Дніпропетровщини. Можете дати два-три коментаря стосовно таких питань, які в нас по Дніпропетровщині дуже нагальні. Ми ваші симпатики, але одночасно позапартійні. Громадський сектор Дніпропетровщини, незалежні громадські організації.
Ну.
Перше, от зараз прозвучало, що МВФ, одна із умов, коли будуть давати кредит, це те, що дозволити продаж, зняти мораторій на землі сільськогосподарського призначення. Яка позиція ваша, вашої Катеринчук?
Категорично проти.
Дякую. І наступний момент.
Ми не будемо за то голосувати.
Супер, супер, тому що наша організація «Земля і воля» теж це підтримує вже не одну п'ятирічку.
Виключно.
Ми з вами раніше зустрічались.
Так, я пам'ятаю.
І наступний момент. От у нас пройшли люстраційні процеси. Це ваш, як то кажуть, коньок.
Та нічого ще не пройшло.
Як зарядить, щоб пройшов? Всі залишились на містах райради, облради.
Я ж кажу, як зарядити, треба вводити закон про люстрацію, ви ж знаєте. Вони його не хочуть.
Докладете зусиль.
Все робимо.
Дніпропетровщину зробимо зразково показово.
Все робимо.
З суддями, суддів почнемо.
Судді почнемо.
Відновимо довіру.
Я радий вас бачити.
А у нас ще було питання про правий сектор.
І ще.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення, що це таке взагалі? Це чийсь фантом, чи це заказна функція? Що таке правий сектор?
Політична партія, яка створилася на базі і на основі Майдану.
А хто стоїть за цією партією?
Не знаю. Вони мають шанс себе проявити, ми побачимо.
Пане Олеже, і ще одне запитання. Можна? Скажіть, будь ласка, Колодченко Олександр, Громадський сектор. Скажіть, будь ласка, таке питання. От я вам бажаю успіхів в передвиборчій кампанії, перемоги. І в той же час, якщо будуть похибки на рейтинг і, ну, якби ви кому з демократичних кандидатів змогли б віддати свої голоси, закликати, ну, от як був випадок в свій час з Юлією Тимошенко, коли Янукович був, кращого з гіршого там вибирали.
Ні, ну
А тут от я хотів би знати, тут дуже багато і демократичних депутатів, якщо ми бачимо.
ми
Кому б ви
Кому віддали?
не будемо здавати кандидатуру.
могли віддати свої голоси?
Не тому, що не хочеться, але це є неправильно по сьогоднішній день. І я пояснюю, чому. Якщо не буде яскравого національного кандидата і його відповідної кількості голосів, ми втратимо державу як національну, побачите. Президент, хто би ним не був, він має рахуватися з тим, що є національний виборець.
Дякую.
Дуже дякую.